Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. І сьогодні ми з вами спробуємо поговорити про книгу Курта Воннегута «Колиска для кішки». Чому спробуємо? Тому що насправді ми вже кілька разів намагалися знімати це відео, і в нас постійно вимикається камера, при тому, що всі інші книги вона нормально пише. Отож, «Колиска для кішки» – це антиутопія. Насправді я її проковтнула за кілька годин, і я дуже вражена від цієї книги, тому що вона, напевно, я не можу ні з чим її порівняти, настільки вона самобутня. Отож, про що книга? Насправді в анотації написано, що вона про такий страшний винахід, як лід-9, який може призвести до руйнації всього світу, і потім там далі в книзі буде такий екшен, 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 ледь не кінець світу дійсно, але, як на мене, ця книга в першу чергу про людей і про те, яка в них природа. Чому? Тому що для початку нам розповідається про одного винахідника, який отримав чимало премій, нагород і який винайшов ядерну бомбу. Отож, один молодий чоловік вирішує дізнатися, як це було, як почувався цей винахідник, який наразі вже є мертвий, в день, коли був вибух ядерної бомби, і він починає спілкуватися з його дітьми, які розповідають про цей день і як все відбувалося. І, напевно, саме оці розповіді про день вибуху, вони показують оту трагізм і, в принципі, самотність винахідника, науковця, тому що він почав зважати там на своїх дітей, на яких ніколи не звертав увагу, і взагалі вони росли так дуже специфічно, що потім вплинуло на їхню долю. І про самого науковця, до речі, в нього є дуже гарна думка про те, що якщо ти не можеш пояснити свій винахід або свій дослід школяру, так, дитині, значить ти ніякий науковець, тому що ти не можеш взагалі цьому світу донести, що ти зробив для нього. А також тут ідуть історії саме дітей цього винахідника, який, помираючи, залишає їм оту страшну спадщину, як лід-9. А що це таке, я вам не буду розповідати, щоб не було спойлу, але уявіть, що ви можете знищити планету і ви маєте для цього там певні можливості, так? Що ви будете робити далі? Чи ви знищите те, що у вас є, чи ви залишите? Якщо залишите, як ви це скористаєтеся, кому ви це передасте, заради чого? Взагалі, в принципі, то зможете жити з цим далі, і от до чого може призвести бажання до там плотських задоволень, бажання мати владу, наприклад, і, ну, ось такі речі, це теж ви дізнаєтесь з книги. Окрім того, Курт Воннегут в «Колисці для кішки» вигадав дуже цікавий напрямок в релігії, це боконізм. Про нього, напевно, у відео я взагалі не зможу розповісти, тому що це такий тут дуже багато, до речі, цитат з саме Бокона. Це чоловік, який винайшов цю релігію, він був живий, він живе на острові, на якому потім буде той екшен, екшен, екшен відбуватися, про який я вам розповідала. Читаючи, ти розумієш, що ця релігія була створена якби насмішкою, так? Там спочатку насмішкою, потім для того, щоб мати змогу управляти людьми, тримати там суспільство однієї з країн в такому замкнутому режимі, давати можливість людям воювати, повставати і тому подібного. А з іншого боку, боконізм насправді має дуже глибоку філософію, і деякі речі, напевне, впливають на тебе вже після прочитання книги. В коментарях, коли я виставила фотографію цієї книги, було дуже багато нарікань на переклад, на враження, ніби там якусь частину пропустили. А в мене до цього немає абсолютно претензій. Ну, в принципі, я не філолог, але читалося досить легко, не було таких глобальних-глобальних ляпів. Я теж не побачила там пропущеної частини. Єдине, наприклад, мені не дуже сподобалось те, що автор пише такими дуже маленькими розділами, ти ніби читаєш, хопа, в тебе щось переривається і починається наступне. Тому, ну, це, в принципі, манера автора. І там десь з третини книги тобі перестає це заважати читати, і ти там вже нормально сприймаєш ці малесенькі-малесенькі розділи. Насправді, мені дуже сподобалась ця антиутопія. Якщо ви не читали і любите цей жанр, я вам раджу. А якщо ні, то, напевне, ну, в мене зараз взагалі там багато спілкувань на тему антиутопії, тому що я дійсно не читала їх до минулого року. А я теж вважала, що там, ну, треба вживати те саме, що вживає автор, якщо читати ці книги, але в мене якось дуже сильно змінилася думка, і я в захваті зараз від цього жанру, і насправді вже накупувала собі купу-купу книг, які не читала саме антиутопії. Отож, якщо вам сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!